Яких стосунків з вами хоче ваш партнер і що він е, готов вам запропонувати? Подумайте про свого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, хто він. А, ну, король кубків. А, людина, можливо, водного знаку зодіаку, але не обов'язково. Людина, а, яка, знаєте, живе а, почуттями, але, а, як кожен чоловік, намагається це приховати. Тому те, що ви можете побачити, це, це те, що він а, ладен ображатися, якщо щось не, є, не так, як він хоче. Причому робить це як мала дитина, може надутися, може замовчати, може включити ігнор. Дуже чуттєвий до того, як до нього ставляться. Якщо над ним сміються або якось шуткують, то він на це дуже болісно реагує. Хоча сам може досить саркастичним бути і не жаліти почуття інших людей. Ну, така собі людина. Трохи протирі... протиріч в нього є багато, але... Але почуття для нього важливі, і він дуже хоче, щоб його кохали. В нього велика, великий дефіцит кохання до себе. В нього є оце, знаєте, таке дитяче бажання, щоб я був коханою дитиною, але сам кохати не зовсім може вміти. Може вміти, а може ні, у кого по-різному. Але бажання, щоб його кохали і приймали таким, яким він є, дуже, дуже сильне. Які стосунки він готов вам запропонувати? Ох, ну перша ж карта, дивіться, карта сім'ї, карта, яка каже, що стосунки, в яких все буде, а, як ви мрієте. А, щаслива сім'я, діти, собаки, кошки, великий дім, а, таке, знаєте, благополуччя, де все так, як хотілося би, така собі американська мрія. А, ну, показує себе, що я е, вже дозрів стати чоловіком, я дозрів взяти на себе зобов'язання за свою родину, я вмію заробляти гроші, я вмію накопичувати матеріальні блага і забезпечувати їм свою другу половину. Ну, то досить непогана заявка. До того ж, в нього є багато пристрасті до вас, ви запалюєте цю людину. Він каже, що мені з нею приємно спілкуватися, у вас шалена така фізична потяг один до одного. Тому стосунки, які він вам готовий запропонувати, це стосунки такі, знаєте, вже серйозні. Серйозний е, підхід до майбутнього, де він бачить з вами сім'ю, де є зале- взаємна пристрасть і є бажання будувати майбутнє разом з вами. Ну що ж, я вас вітаю, це дуже таки приємна новина, скажімо так, можете йому довіряти, бо він зараз щирий з вами.